Отже, маємо десятий день операції Зе Ес У у Курській області. Станом на зараз, за різними даними, Україна контролює від тисячі ста до тисячі трьохсот квадратних кілометрів території в Росії. Все це спантеличило російську владу і пропаганду настільки було неочікуваним та неприємним, що вони спершу мовчали, потім верещали, здебільшого зет-воєнкори. Ну а що станом на зараз, знає дослідник російських публічних істерик, журналіст Денис Казанський. Вітаю, Денисе.
Вітаю.
А, нагадай, або просто поясни, як російська влада в перший день, другий день реагувала і пропаганда на події на Курщині, і як змінювалося це ставлення аж до сьогодні?
Насправді реагували вони дуже по-різному, тому що е, насправді то можна сказати, що це був такий унікальний випадок, коли не було якоїсь однозначної реакції, тому що всі настільки були вражені і шоковані цією подією, що просто не знали, що писати. Пропагандисти не отримали вчасно методичок і, власне, хто в ліс, хто по дрова, як то кажуть. Тобто російська влада сама коментувала так дуже скомкано, невнятно, і ми пам'ятаємо, що вони сказали, що це якесь там вторгнення, яке буде там за добу усунене. Виступав Герасимов, є якраз відеозапис його звернення, де він казав, що зараз, зараз ми ліквідуємо цей прорив, але ну, вже тепер, скажімо, пройшов тиждень, і пропаганда визнає, що все надто серйозно. І так само ми бачили, як в перші дні бігав і кричав, що зараз тут за три дні всіх українців вони виженуть командир Ахмата Апті Алаудінов, але зараз він перетворився буквально на таке посміховисько, над ним сміються самі російські зет-пропагандисти, тобто вони кажуть, ну іде, що ж ти казав, що ви там за кілька днів це вирішите. І дійшло до того, що вчора у Алаудінова трапилася справжня істерика, і він почав в своєму телеграм-каналі записувати відео, відповідати цим зет-воєнкорам. І прям, ну, в таких дуже образливих виразах він обізвав їх там півнями, петухами, що каже, що ви у мене тут, яке ви маєте право у мене запитувати, коли ми там, скажімо так, переможемо Україну, я тут воюю, а ви хто, ви якісь там на диванах там сидите невдахи. І потім він, ну, напевно, йому стало соромно, він видалив це відео зі свого телеграм-каналу, але вже було пізно, і воно розійшлося всюди, його перепостили інші канали, і ну, над, над ним просто продовжують сміятися, сміятися ж свої ж, да, це не українці сміються, а інші пропагандисти.
Це насправді відбувається там ледь не вперше. І інший такий важливий момент, який ми можемо бачити, це те, що пропаганда в Росії розкололася на два таких табора. Тобто є така офіційна навколо кремлівська пропаганда, це державна пропаганда, яка отримує гроші безпосередньо з бюджету. Це різні пропагандисти, наприклад, з телеканалу Соловйова, а там Скабєєва, і от такі ж блогери, да. І от вони, ну, підтримують владу і розповсюджують такі наративи офіційні, там паніки нема, Україна зупинена, значить в Зе Ес У нікуди не просуваються, нічого серйозного не трапилося. Тобто так, заспокоюють максимально і е, заперечують е, серйозний провал Росії. Але більшість все ж таки цього зет-телеграму, ці різні воєнкори, воєнблогери, які, ну, певно, теж є частиною російської пропаганди державної, оскільки вони пропагують війну, але при цьому, ну, скажімо, вони більш, ну, вільні в своїх там виразах, можуть іноді пропускати якусь критику. Ну, це називається як критика справа, да? Тобто вони критикують армію не за те, що вона, наприклад, там воює з Україною і вчиняє військові злочини, а за те, що вона надто м'яко воює і вчиняє мало військових злочинів, тобто там такого рівня критика. І оці люди, вони е, почали сваритися з офіційними пропагандистами, мовляв, чому ви кажете, що нічого е, серйозного не відбувається, це неправда, відбувається. І вони почали розганяти справжню паніку про те, що все серйозно, Зе Ес У прорвалися, Зе Ес У увійшли там, в, позаймали населені пункти, і насправді російська армія провалилася, російський генштаб провалився. Тобто така серйозна критика від них лунає. Відповідно, офіційна пропаганда називає їх панікерами, що вони там допомагають Україні, допомагають ІПСО, ЦИПСО, що вони вороги. А ці блогери в свою чергу кажуть, що це державна пропаганда шкодить, бо вона бреше, бо вона замовчує проблему, а насправді проблема є велика. І зараз от, ну, вперше ми бачимо таку дуже таку серйозну істерію і серйозний розкол в цих рядах. Він вже, можна було його дослідити раніше, але от зараз, мені здається, він проявився от найбільш яскраво за весь період цієї війни.
Ну, а хіба Кремль, хіба Путін не може владнати це непорозуміння? Зазвичай, ну, ми знаємо, спецслужби Росії, еф ес бе завжди знаходять можливість вплинути, якщо не на конкретних там блогерів, то, ну, на групу, якимось чином залякати. Власне, чи відбувається якимось чином розбір польотів зараз там всередині?
Ну, щодо розбору польотів, я не знаю. Мені здається, що вони досі всі, ну, шоковані тим, що відбувається, і вони досі, скажімо так, ну, розгублені, вони не знають, як їм реагувати. Але те, що Кремль реагує на це, на те, що кількість такої критики збільшилася, і є дуже багато таких незадоволених саме ось це, з цього середовища патріотів, Кремль зреагував на це навіть трохи раніше, і зараз якраз, ну, це так співпало по часу з цим вторгненням в Курську область, і почалися прям, ну, я б це назвав, така справжнє намагання вводити цензуру в Телеграмі, коли намагаються всіх цих зет-воєнкорів, зет-блогерів змусити писати лише те, що їм спускають згори. Тобто вийшов закон, який там Путін вже понапідписував, по-перше, про те, що всі, хто мають більше десяти тисяч підписників, вони мають розкрити ці телеграм-канали, вони мають розкрити своїх власників, своїх адмінів і зареєструватися в Роскомнадзорі. По-друге, там їм не спустили правила, як вони мають, власно, діяти, як вони мають писати. І там сказано, що вони можуть цитувати лише або офіційні джерела, значить, потім вони можуть цитувати офіційні ЗМІ, які зареєстровані в Росії. І третій момент, там, ну, коротше, вони не можуть цитувати більше там інсайдери або свої якісь інсайди видавати, вони не можуть більше якусь позицію, яка не узгоджена з офіційною, розміщувати, вони не можуть репостити канали, які не зареєстровані в цьому Роскомнадзорі. Тобто, ну, це така прям, скажімо так, така спроба дуже сильно поставити цей Телеграм під контроль. Звісно, у них немає ресурсів, наприклад, щоб змусити анонімні телеграм-канали розкрити свої дані, але вони намагаються на них вплинути так, що буде заборонено в ці незареєстровані канали давати рекламу. Ну, тобто якась російська офіційна структура, офіційна компанія не зможе давати рекламу в телеграм-канали от такого а, рівня. Да? І, ну, тобто їх намагаються таким чином позбавити фінансування. І, ну, напевно, частково це спрацює, тому що, ну, є такі рекламодавці, які там рекламують якісь криптовалюти, да, вони самі не зареєстровані, їм все одно. А якісь офіційні структури в Росії, напевно, перестануть давати таку рекламу і, відповідно, ну, скажімо так, постраждають ці реклами, ну, власники каналів, бо в Росії Телеграм – це бізнес. В Україні це не так поширено, а в Росії дуже, ну, оскільки там немає вільних ЗМІ, да, тобто немає інших якихось, фактично все пішло в Телеграм, то от якась реклама і от все воно пішло так само безпосередньо от в Телеграм. І там, насправді, дуже багато заробляють власники великих каналів на рекламі, і от таким чином їх хочуть їм заборонити це робити. Звісно ж, ну, скажімо так, самі ці воєнкори, вони обурені цим, тому що Ну, не стільки тим, що їх намагають, змушують розкрити свої дані, скільки вони боять, ну, те, що їм забороняють писати все, що, ну, скажімо так, вони зараз пишуть, бо цитувати офіційні джерела, офіційні ЗМІ, ну, в цьому немає жодного сенсу. Тоді, ну, який сенс читати блогера, якщо він все одно репостить те саме, що каже влада і пишуть ЗМІ, да? Блогерів читають за якісь там, за якусь окрему думку, за якісь свої, там, скажімо так, думки. І вони дуже обурені, вони зараз всі пишуть, і причому, ну, це правда, да, те, що вони пишуть, вони кажуть, що а хто ж нас буде після того читати? Від нас же вся аудиторія піде до там російських лібералів, до російської опозиції, ну, тобто тих, хто не живе в Росії, не заробляє в Росії з реклами, да, ті, тих, хто живе там за кордоном, або до українців, українські ЗМІ. Ну, я, наприклад, також не залежу ніяк від реклами в Росії, мені байдуже, да, і я буду писати так само те, що і пишу зараз, і оскільки в моїх постах буде більше правди про те, що відбувається в самій Росії, відповідно, ну, логічно, що аудиторія тих самих там зет-каналів буде йти до мене або до таких самих журналістів, як я. І вони обурені цим, але, ну, і це, і це, ну, в принципі, ну, так і є, да, бо, ну, кому треба читати такі канали, якщо там буде цензура. Але прикол в тому, що, ну, російська влада, вона неадекватна, Росію керують діди оці напівбожевільні, які абсолютно, я впевнений, там нічого не розуміють там в медіа і в, ну, тим більше там в Телеграмі, да, в соцмережах, і вони реально вірять, що вони таким чином там <laughs> встановлять серйозний контроль і введуть цензуру. А насправді вони просто, ну, завдадуть удару по своїх же власних пропагандистах і фактично аудиторію російську будуть спонукати до того, щоб читати інформацію на ворожих ресурсах.
Ну, очікувати якихось протестів, якоїсь точки кипіння, де зет-воєнкори, блогери зберуться і почнуть тиснути на Кремль, марно, так? Це, ну, навряд чи. Тут ще питання в тому, як прості росіяни, просто громадяни, і чи доводиться їм обирати сторону або оці офіційні кремлівські ЗМІ, або зет-воєнкори, з одного боку там солодка ілюзія, а з іншого жорстока правда. Власне, як звичайні росіяни реагують на все це?
Ну, насправді, я думаю, так мені так здається, да, що звичайні росіяни, вони взагалом, судячи з тих досліджень, які ми бачимо, от я читаю там в іноді якісь там соціальні вимірювання по Росії, які ще є, насправді там зараз дуже сильно впала зацікавленість цією війною, да, так як вони кажуть, С В О, і більшість росіян намагається абстрагуватися від цього. І на це навіть нарікають оці пропагандисти, що, мовляв, наше суспільство не залучене, е, ніхто не цікавиться війною, люди живуть так, ніби війни немає.
І людей більше, ну, скажімо так, аудиторія цих там телеграм-каналів, да, і таких ЗМІ, вона це, ну, буквально там декілька відсотків, це не, не так багато. Інша справа, що у російських обивателів, так скажемо, да, у широкого загалу громадян, у них зараз там інша проблема, бо добралися і до них насправді. Там блокують YouTube, його замідляють, там намагаються якось обмежувати користування.
Угу.
І там підраховано, що тільки десять відсотків користувачів дивляться якийсь політичний YouTube, там, умовно кажучи, або Дудя, або там якихось російських блогерів політичних, або наших, да. А більшість, дев'яносто відсотків, ну, я думаю, так всюди, це люди, які просто дивляться, ну, якийсь розважальний контент, щось про спорт, якихось блогерів, якихось геймерів, які грають, да, там мультики, типу там Маша і Медведь, да. Тобто, що завгодно, ну, просто не, що немає стосунку до політики. І головний удар – це по них. І вони, ну, вони обурені, в Росії дуже це не сприймають. Я бачу, що це обурення, що YouTube забороняють, просто навіть, ну, якісь навіть провладні спікери про це кажуть, які там за Путіна і за війну, але вони кажуть, що заборона Ютубу – це дурість. І, ну, типу, вони так і кажуть, що ми ворогу віддаємо самі, типу, цей майданчик, ну, типу, і ворожі ідеї будуть на Ютубі поширюватися, а ми не будемо там присутні. І, ну, насправді прикол в тому, що от навіть тут за цих умов, от тут я очікував, що може бути щось схоже на протест, але от і тут всі обурюються, пишуть, що їм це дуже не подобається, але от прям, щоб дійшло до якогось протесту, от, щоб люди виходили на якісь акції, і тут такого немає. Тобто навіть от в таких умовах люди все одно погоджуються, що от російська влада так їх принижує і за них вирішує, що їм дивитися і що їм читати.
Давай наостанок про те, про тенденції. Власне, як росіяни, куди вони, куди вони офіційно зараз схиляються, коментуючи події на Курщині, чи не готують вони аудиторію до того, що це вже не їх територія? А як вони виправдовуються? Можливо, до речі, це окрема історія, чи імітують вони українські злочини? Тому що багато експертів, я бачу, кажуть, ніби росіяни здивовані, ми ж не влаштовуємо бучу. А, і, можливо, їм доводиться м, знімати постановочні фільми про злочини. Як вони себе поводять, власне?
Ну, знову таки, дуже по-різному, у них такий разнобой. Да, я зустрічав, прямо є широке відео, яке тиражується з каналу ен те ве, де один зі спікерів сказав, що нам треба готуватися до того, що ми пожертвуємо прикордонними територіями. Ну, просто навіть таке лунає, да? Що Україна за ідеї буде довго їх контролювати.
Угу.
Але, ну, здебільшого, звісно ж, ну, вони <laughs> не хочуть такого допускати, вони вірять, що ці території вони там відіб'ють, відвоюють, або, ну, розуміють, що навіть ми ж кажемо, що ми не претендуємо на них, ми віддамо ці території. Ну, щодо там зйомок якихось, просто зараз, ну, в них така абсолютна розгубленість. Одні кажуть, що все там, значить, наступ українців зупинено, ЗСУ відкинуто, інші кажуть, що ні, навпаки, тобто розганяють надалі паніку, що є нові прориви, нові якісь ці, там, захоплення нових територій. І от оскільки, оскільки зараз іде такий рознобій, да, і от неузгодженість, поки вони нічого нормального не, не можуть створити. Але я не виключаю і думаю, що так і буде, що їхня пропаганда ще буде працювати над тим, щоб е, там надалі продукувати якісь фейки і, ну, намагатися використати цю ситуацію проти нас.
Що ж, дякую за розмову, за інформацію. Будемо спостерігати за тим, як реагує російська пропаганда на події в Курській області. Журналіст Денис Казанський був моїм співрозмовником. Дякую. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал ер бе ка Україна.